У нас на сайті міститься продукт від Isobell. Скажіть, будь ласка, що це за рулон, бо я впевнений, що багато людей взагалі про це нічого не знає.
У нас є зараз е, новинка. Вже вона насправді не новинка, ми вже по факту десь, напевно, півроку, як тримаємо товарні залишки, і вже є відгуки від клієнтів. По факту це інноваційний матеріал, така от мембрана з поліестеру, вона багатошарова. Тобто, якщо її так в торець дивитися, то там видно, що вона має дуже-дуже-дуже багато шарів. Так? Вона має товщину п'ять міліметрів, і вона має дуже багато, має можливість вирішувати дуже багато проблем. Це і гідроізоляція, і термічні теплові розриви, мости, і вона має шумоізоляційні властивості. Також вона є паропровідна, вона досить багато випускає пари, і вона має стійкість до температур, в тому числі вона є вогнестійкою, клас вогнестійкості Б один, то досить, досить, то вона досить добре не горить.